Завдяки вашому завіту з Богом ви маєте нове ототожнення у Христі. Прийшов час залишити у минулому старий спосіб життя, хворий, незадоволений і нещасливий, і щодня жити в радості вашого спасіння. Особисте відкриття і біблійна істина про те, хто ви у Христі, допоможуть вам зрозуміти і ухопитись за все, що належить вам у Христі. Дізнайтесь, як сильно вас люблять і як вам довіряють у ваших стосунках з Богом Отцем. Будьте впевнені в успіху в своєму житті завдяки тому, ким ви є, і вивільняйте зцілення, процвітання і мир у ваш світ. Бог запланував для вас переможне життя. Коли ви знаєте, хто ви у Христі, це відкриває вас для того, щоб впевнено ходити у всіх добродійствах, які досяжні через перемогу, отриману Ісусом. Зцілення, впевненість, міцні стосунки і повнота радості належать вам у Христі.
Бачте себе такими, якими вас бачить Бог. Ставайте впевненими у вашому справжньому ототожненні як дитини Божої. І щодня переживайте його зцілення, процвітання і мир.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland, and this is the Believer's Voice of Victory broadcast, and we are here in the sanctuary of EMIC with all the students, 165 of them, KCBC.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Це передача «Переможний голос віруючого». І ми зараз в приміщенні церкви Ігл Маунтін зі студентами біблійного коледжу Кеннета Коупленда. А їх тут 165. Хвала Богу!
Praise God. Amen.
Амінь.
Kenneth Copeland Bible College.
Біблійний коледж Кеннета Коупленда.
Hallelujah.
Алілуя!
<laughs> Thank you.
Дякую тобі, Господи.
Oh, thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
Lord, we do praise you and thank you today.
Господи, ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі сьогодні.
Your word.
Твоє Слово.
Oh, your word.
Твоє Слово.
Words of covenant.
Слова завіту.
The covenant-keeping God.
Бог, який виконує завіт.
And we thank you and we praise you today and we worship you and bless your holy name.
І ми дякуємо Тобі. Ми прославляємо і поклоняємось Тобі. І благословляємо Твоє святе ім'я.
And it's in that name that we pray and we ascribe all of the glory, all of the wonders.
І ми молимось саме у це ім'я і віддаємо всю славу і честь.
Jesus, our Lord and Savior, it is all about you, sir.
Ісус наш Господь і наш Спаситель. І все це завдяки Тобі, Господи. Ми дякуємо Тобі і знову прославляємо Тебе сьогодні.
And we thank you and praise you again this morning.
В ім'я Ісуса.
In Jesus' name. Amen.
Амінь.
Let's open our Bibles again today where we started yesterday, there in the third chapter of the book of Galatians,
Відкриємо наші Біблії на тому ж місці, з якого ми почали вчора. Третій розділ послання до Галатів,
7th verse.
7 вірш.
Know ye therefore that they which are of faith, the same are the children of Abraham.
Пізнайте, що віруючі є синами Авраама.
And the scripture, foreseeing that God would justify the
І Писання, передбачивши, що Бог вірою виправдає язичників, наперед звістило Аврааму:
preached before the gospel unto Abraham, saying, in thee shall all nations be blessed.
«В тобі благословляться всі народи».
Now, and we're talking about covenant faith.
І ми говоримо про віру завіту.
We're talking about being always aware he is a covenant-keeping God.
Ми говоримо про те, щоб постійно усвідомлювати, що Він Бог, який виконує завіт.
The covenant
Насамперед,
came into being in the first place
завіт прийшов внаслідок того, що вчинив Адам.
because of what Adam did.
І Бог,
Now, God, who is love, I had a shocking moment <laughs> a number of years ago.
Бог, який є любов, кілька років тому зі мною сталася особлива мить на сцені. Я був на сцені, а всі в залі вигукували, раділи і прославляли Бога.
I was on the platform and everybody just shouting and praising God.
І я був заглушений цими радощами, я намагався підвестися і прочитати моє місце писання, а всі просто...
And I'd been already shouted down once, and I got up there and tried to read my scripture. Everybody just, they had just lost the look.
Вони були некеровані.
<laughs> And they were really going.
Вони справді не зупинялися, а я сидів на сцені.
And I sat up there on the platform, and I, man, you know, it's just the place was so full of joy, and the word of the Lord came to me.
І те місце було так наповнене радістю. І до мене прийшло слово від Господа.
I mean, now I've never heard, I heard the audible voice of God once.
Я ніколи не чув. Якось я почув голос Божий, і для мене це
And
було тоді, коли він сказав мені: «Трансляція зі світової столиці пробудження».
to me it was. But it was when he said what he said to me about coming to you from the revival capital of the world.
Я ніколи не чув фізично його голос.
But I've never, I've had the word of the Lord come to me so powerful that
Але це слово від Господа прийшло до мене з такою силою, що, здавалося, воно прозвучало як фізичний голос.
and everybody is just praising God.
А всі в залі прославляли Бога.
And all of a sudden, I heard the Lord say right here in my spirit, he said, Kenneth, when he calls me by my name, <laughs> you know,
І раптом я почув, як Господь промовив ось тут, в моєму дусі. Він сказав: «Кенете». І коли він називає мене на ім'я, це наче постріл прямо переді мною.
kind of like popping you right on the face. He said, Kenneth, if it hadn't been for sin, I'd have never had a serious thought.
Він сказав: «Кенете, якби не гріх, то в мене ніколи не було б жодної серйозної думки.
He's a blessing God.
Він Бог, який благословляє.
Blessing on his mind.
Він думає про благословення. Саме тому він сказав в 43 розділі книги Ісаї: Я сам витираю провини твої заради себе самого, і гріхів твоїх не згадаю більше.
That's the reason he said in Isaiah 43, I, even I, am he who blotted out your transgressions, and I remember your sins no more for my own sake. If he remembered your sin, he couldn't bless you.
Якби Бог пам'ятав всі ваші гріхи, то Він не зміг би вас благословляти.
<laughs> And besides that, who wants to remember stuff about your children?
Окрім того, хто хоче згадувати якісь погані речі про своїх дітей?
No.
Ніхто. Абсолютно ніхто.
Absolutely no. Isn't it exciting?
Це захоплююче, чи не так?
I tell you, this is the most wonderful life, particularly when you come to that place where you're like Abraham of old.
Кажу вам, це найдивовижніше життя, яким хто-небудь може жити. Особливо, якщо ви ходите вірою, як Авраам, і завіт з Богом.
Everything is covenant with God, and God is everything, and you're everything to Him.
Це єдине, що вам потрібно. Бог – це все, що вам потрібно, і ви – це все, що йому потрібно.
And hallelujah.
Алілуя!
So, Galatians 3.
Отже, третій розділ послання до Галатів.
The scripture foreseeing that God would justify the heathen through faith, preached before the gospel unto Abraham, saying, in thee shall all nations be blessed.
Писання, передбачивши, що Бог вірою виправдає язичників, наперед звістило Аврааму: «В тобі благословляться всі народи».
So then they which be of faith are blessed, say blessed, with faithful Abraham.
Тож віруючі благословляються, скажіть, благословляються, з вірним Авраамом.
For as many as are the works of the law are under the curse of the law.
А всі, хто утверджується на ділах закону, перебувають під прокляттям закону. І буквально на секунду ми не будемо відкривати це місце Писання, але воно знайоме вам.
Now for a moment here, we won't turn there, but you're familiar with it. I'll just, well, yeah, the Lord corrects me.
Так, Господь виправив мене.
Let's go to Deuteronomy chapter
Давайте відкриємо 28 розділ книги Повторення закону.
I struggled with this.
У мене були з тим труднощі.
I tell you,
Скажу вам,
and now this is what you get into by taking little pieces of scripture.
це те, що стається, коли ви читаєте лише якісь уривки з Писання. Я читав це, але це не залишалося в моєму мисленні.
I had read it, but it didn't mark my thinking.
І я дійшов до 28 розділу Повторення закону, де говориться про благословення і прокляття.
I got into this 28th chapter of Deuteronomy, the blessing and the curse.
І кажу вам, в мене були труднощі з розумінням цього прокляття.
And I'm telling you, I struggled with that curse. I mean, here's God cursing people.
Ось Бог проклинає людей.
What is happening here?
Що тут відбувається?
Well, of course, the first 14 verses.
І перші 14 віршів цього розділу – це благословення закону, благословення Авраама.
That's the blessing of the law. Blessing of the Abraham.
Вибачте, фактично 13 віршів.
Well, actually 13 verses. But now, in the 15th, it'll come to pass, you'll not hearken unto the voice of the Lord thy God to serve his commandments.
А потім в 15 вірші. Якщо не будеш слухатися голосу Господа Бога твого і не намагатимешся виконувати всі заповіді Його і постанови Його, які я заповідую тобі сьогодні, то прийдуть на тебе всі прокляття оці і сповняться на тобі, проклятий ти будеш і так далі.
All these curses will come on you and overtake you. Curse you'll be in and so forth and so on. And the Lord will make pestilence leave unto thee. The Lord will smite you, and so forth, and so forth, and so forth. I struggled with that.
Я боровся з цим.
Back up 27th chapter.
Пошле Господь на тебе моровицю і вдарить тебе Господь. І так далі. Мені важко було це зрозуміти.
Moses and the priests and the Levites spake unto all Israel, saying, take heed and hearken unto Israel this day that thou art become the people of the Lord thy God.
Повернімось до 27 розділу. І сказав Мойсей і священники Левити всьому Ізраїлю, кажучи: «Слухай та прислухайся, Ізраїль!
They shall therefore obey the voice of the Lord thy God and do his commandments and his statutes which I command thee this day.
Цього дня ти став народом Господа Бога твого. Тож слухай голосу Господа Бога твого і виконуй заповіді й постанови Його, які я заповідую тобі сьогодні».
And Moses charged the people the same day, said, these shall stand upon Mount Gerizim to bless the people, and then these shall stand on Mount Ebal to curse.
І заповідав Мойсей того дня, говорячи: «Ці мають стати на горі Гаризим, щоб благословляти народ, а ось ці мають стати на горі Гевал, щоб проголошувати прокляття».
What's happening here?
Що тут відбувається?
Це благословення і прокляття завіту.
It's the blessing and the curse of covenant. God didn't intend these people to be cursed.
Бог не планував проклинати людей.
That wasn't the thing.
Це не було його метою. Але це люди завіту.
But these are covenant people. They've come out of Egypt.
Вони вийшли з Єгипту.
They don't know.
І вони нічого не знають про завіт. Тому одні стояли на одній горі,
So you've got one standing on one mountain.
і ви будете проголошувати благословення, так, амінь, а ви будете проголошувати прокляття, так, амінь.
You'll be blessed, amen. You'll be cursed, amen. You'll be blessed, you'll be cursed.
Ви благословенні, ви прокляті, ви благословенні, ви прокляті.
You'll be blessed, you'll be cursed.
Не маючи жодної гадки про те, що означає завіт, і не досліджуючи кровний завіт, цей завіт з Авраамом, який пізніше став Авраамом.
And having no idea what a covenant means, and no study in blood covenants. That covenant with Abram, then he became Abraham, was the first blood covenant on earth, and all blood covenants later, some of them so grotesque, some of them still practiced today.
Це був перший кровний завіт на землі, і всі кровні завіти, які складалися пізніше, і деякі з них просто огидні, деякі з них складають і досі.
It all came out of that covenant of blood between God and Abraham.
Але започаткував цей кровний завіт між Богом та Авраамом, в якого навіть ім'я було змінене.
Even his name change. Study blood covenants.
Дослідіть кровні завіти, адже там змінюється ім'я.
There's a name change. E.W. Kenyon's book, The Blood Covenant, is just
Книга Кеньйона «Кровний завіт», вона просто феноменальна.
phenomenal. And back in the 19th century,
І ще тоді, в 19 столітті,
Stanley and Livingstone trying to get into the interior of Africa.
Стенлі і Лівінгстон намагалися потрапити у внутрішні райони Африки. І їм не вдавалося це.
Couldn't get in there. And their interpreter told both of them, you're not going to get in there unless you cut a covenant here with somebody.
Тоді їхній перекладач сказав їм: «Ви не потрапите туди доти, доки не будете різати з кимось завіт».
Well, where'd that come from?
А звідки це прийшло туди?
God
Бог
and Abraham.
і Авраам. У Великобританії зміна імені по завіту
Covenant name change. Still practiced
практикувалася аж до ХХ століття.
way, way on up into the 20th century in Great Britain,
І коли ви бачите такі прізвища, як, наприклад, Родні Ховард Браун, Родні Ховард Браун,
you'll see names. Well, <laughs>
його прізвище Ховард Браун,
my man Rodney Howard Browne. Rodney Howard Browne.
Родні Ховард Браун.
His last name is Howard Brown.
Ховард Браун – це прізвище.
Somewhere in the past, the Howards and the Browns made a covenant.
Тобто колись Ховарди і Брауни склали завіт. І тепер це Ховард Браун.
And it's Howard hyphen Brown. Somewhere over there, there's some Brown Howards.
А десь є Браун Ховарди.
Амінь.
But see, not
Але розумієте, якщо ви не знаєте цих речей і читаєте місце Писання в посланні до Галатів, ви думаєте, о, так, гаразд.
if you be in Christ,
Якщо ви у Христі, то ви насіння Авраама і спадкоємці згідно обітниці завіту.
the covenant,
Обітниці завіту.
same thing.
Те саме.
Promise, the covenant.
Обітниці, обітниці, обітниці завіту. Обітниці завіту.
Now,
Отже, повернімось до того, про що ми говорили вчора.
go back over here where we were yesterday
Про основи віри.
in the basic fundamentals of faith.
І знову відкрийте, будь ласка, Євангеліє від Марка 11:23.
Mark 11:22, again, please. Have in God.
Майте віру в Божу.
Have in the God
Майте віру в Бога, з яким ви в завіті.
in covenant.
Головне послання кровного завіту починалося з цілковитої,
Premise to begin with.
абсолютної присвяти між людиною та Богом, чи між людиною та іншою людиною.
Everything, absolute, complete commitment between a man and another man.
Цілковита присвята. Кровний завіт.
Blood.
Це означало, що ми складаємо кровний завіт.
Covenant of blood meant we enter covenant.
Все, що маю я, тепер ваше, якщо вам це потрібно.
I have is yours.
А все, що маєте ви, тепер моє, якщо мені це потрібно.
Is mine.
Це головний принцип кровного завіту.
That's the basic fundamental of the blood covenant.
Бог був всім для Авраама, і Авраам був всім для Бога. Всім.
Shall I do
Чи зроблю я щось на землі,
conferring?
не поговоривши про це з Авраамом?
Huh? He
Бог не знищив Содом і Гомору, доки спершу не поговорив про це з Авраамом.
Sodom and Gomorrah. Why?
Чому?
Because
Бо Авраам був його довіреною особою на землі.
contact in the earth, covenant friend.
Він був його другом по завіту. Він був його братом по завіту.
He can't do anything
Бог нічого не міг робити на землі, передусім не поговоривши з ним.
storming in here.
Він не міг просто увірвати сюди.
He's in blood between
Бог був з ним в завіті. Між ними була кров. Все, що мав Авраам, належало Богу, і все, що було в Бога, належало Аврааму.
belongs to him.
Вся його сила і влада, все, що він знає, все, що він тільки може зробити, це належало йому. І Авраам розумів, що він вхопився за таємницю життя. Він почав називати неіснуюче як існуюче, бо він мав завіт. І Бог не міг зробити менше від того, що він сказав.
What he said.
І це не сталося лише один раз.
Thing.
Амінь. Народився Ісаак. Аврааму тоді було 100 років. Сарі 90. 90-річна жінка. Вона годувала ту дитину грудьми.
That boy.
І вона зовсім не виглядала як 90-річна жінка. Вона більше не була 90-річною жінкою. Вона годувала ту дитину грудьми.
She nursed
Ви можете собі це уявити? Вона виховала його.
Now here's what
І ось те, чого ви не чуєте, це 25 розділ книги «Буття».
chapter of the book of Genesis.
Авраам дізнався таємницю життя.
Secret of life.
І коли йому було 100 років, його тіло вже омертвіло. Але він мав називати себе живим.
Himself.
Називати неіснуюче, як існуюче.
As though they were.
Але ви готові до цього? Сара померла, а Авраам знову одружився, і в нього народилося ще 6 синів. І він помер в віці 175 років. Ну ж бо, хто-небудь. Як таке могло статися?
Because
Бо він навіки в завіті з Богом.
covenanted to God, was ready and
Він був готовий. І він хотів. Скільки разів Бог говорив Аврааму щось зробити, і написано, що той просто йшов і робив.
went and did.
Так, Авраам просто робив це. Зроби це, і Авраам йшов і робив. Він не сперечався з Богом, він просто робив це. Алілуя! Хтось має вигукнути амінь. Слава Богу! Я називаю себе сильним. Авраам не зважав на своє тіло.
Body.
Чому? Бо в нього був завіт з Богом. Тому він не зважав на своє тіло. Байдуже, яке воно старе. Він в завіті з Богом. Бог – це Бог, який виконує завіт. Ми бачили це в 105-му і в 111-му псалмі.
11th Psalm. He's ever
Він завжди пам'ятає про свій завіт. Амінь.
I
Я не зважаю на своє тіло, якому вже 86 років. Бо в мене є дієвий завіт.
the Lord
Кілька років тому Господь попросив мене зробити це. І, звісно, коли Він просить мене щось зробити, для мене це доручення.
me to do something, I thought, to me that's a command.
Це наказ.
And I won't go through all the story.
І я не повторюватиму всю цю історію.
It was over a period of several years.
Цей процес тривав кілька років.
He kept talking to me about Genesis 6:3.
Бог продовжував говорити мені про книгу Буття 6.3.
The days of man shall be 120 years.
Дні людини буде 120 років.
And the more he talked to me about that, and I won't go into all that.
І що більше він говорив мені про це, і я не вдаватимусь в деталі, можливо, завтра, а можливо, наступного тижня, не знаю.
Maybe we can, I don't know. But
Але Господь сказав: мені це потрібно.
he said, I need this. I need you to do this.
Мені потрібно, щоб ти це зробив.
And you remember Abraham, God said, Abraham, as for me, my covenant is with you.
І пам'ятаєте, Бог сказав Аврааму: що до мене, то ось мій завіт з тобою.
God is saying, you don't have to.
Бог каже, якщо не хочеш, ти не зобов'язаний це робити.
If you don't want to do it, that's fine.
Якщо не хочеш, все гаразд.
As for me, though, my covenant between me and you.
Але щодо мене, то ось мій завіт між мною та тобою.
That's good.
Це чудово.
Amen.
Амінь.
And Abram fell on his face, and God.
І Авраам впав до лілиць, і Господь розмовляв з ним.
Notice Abram fell on his face, and he didn't do any talking.
Зауважте, Авраам впав до лілиць і нічого не говорив. Він дав нагоду говорити Богу.
He let God Now, he'll talk to somebody
Бог говоритиме з вами, якщо ви впадете до лілиць.
any of you, every time, every time.
Будь-хто з вас, щоразу, щоразу.
That's the kind of God he is.
Саме таким є Бог.
Loves you beyond measure.
Він любить вас безумовно.
He already has a plan.
У нього вже є план.
Don't make a plan and try to get God to bless it.
Не потрібно спершу складати свій план, а потім намагатися змусити Бога благословити його.
You and I are not smart enough to do that.
Ми з вами не настільки розумні, щоб це зробити.
<laughs> You know, it may come as a shock and a revelation to you that God is smarter than you are.
Можливо, це відкриття шокує вас, що Бог розумніший за вас.
<laughs> Yes, amen.
Так. Амінь.
Just stay on your face
Впадіть до лілиць і не підводьтеся доти, доки не отримаєте цей план.
Find out what the plan is.
Дізнайтеся його.
Find out when the plan is.
Дізнайтеся, на який час він призначений.
And just don't be in a big hurry.
Не спішіть занадто. Бо у Бога є план, і ви в завіті з ним.
Because he has a plan and you're in covenant with him. And he already has it all worked out.
Він вже все там передбачив, а ви ні.
And you don't have to do the working out.
Вам не потрібно займатися опрацюванням його. Але ви справді повинні ходити вірою.
But you do have to walk in faith. And you do have to walk in love.
І вам слід ходити в любові.
Because all of his covenants are love conditional.
Бо умовою всіх його завітів є любов. Їхньою умовою є любов.
They're a love conditional. That's a commandment.
Це заповідь.
We walk in love whether we like it or not.
Ми ходимо в любові, незважаючи на те, подобається нам це чи ні.
Now, it say walk in a feeling of love. It said walk in love.
І там не говориться ходити в відчуттях і почутті любові.
Yes, sir.
Там говориться ходити в любові.
I love you whether I like you or not.
Так, Господи.
But I love you while I get to where I like you.
Я люблю вас, незважаючи на те, чи подобається мені це чи ні, але я люблю вас.
Oh, yeah. You start praying for somebody, particularly that one that when you see them walk in the church, you love them.
І в якусь мить ви сподобаєтесь мені, так. Ви починаєте молитись за когось, особливо коли ви бачите, як вони заходять до церкви.
And you start praying for them.
І ви починаєте молитись за них. Є деякі політики, за яких справді потрібно молитися.
There are some politicians that really need praying for.
Амінь. Не починайте через них сердитись. Ви справді хочете почути правду від мене? Вони роблять все, що можуть. І, на мій погляд, це не занадто багато. Але це моя думка. Моя думка повинна базуватися на Слові Божому. Амінь. І ми повинні віддавати кесарю кесареве, а Богу Боже. І ця країна належить Богу. Амінь. Алілуя. Тож я знову хочу звернутися до записаного послання до римлян 4:16. Будь ласка. Отже, по вірі, що було по благодаті, щоб обітниця, обітниця, скажіть обітниця, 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 скажіть ще раз, обітниця, щоб обітниця була непорушною, щоб обітниця, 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 ну ж бо. Ми говоримо про завіт. Кожне слово в цій книзі, кожне слово в цій книзі підкріплене кров'ю. Перший завіт підкріплений кров'ю тварин і кров'ю обрізання. Але новий завіт, новий завіт. Слава Богу! Вам потрібно привчити себе щодня приймати причастя. І ви бачите себе на цій вечері завіту, де Ісус взяв хліб, Він взяв перший шматок і поклав його назад. Дістав другий шматок і поклав його назад. Дістав третій і поклав його назад. І потім взяв той, що був посередині, розламав його і сказав: «Це тіло моє, яке за вас ламається, і це кров Нового Завіту. Пийте всі від неї». Ну ж бо, хто-небудь. Далі Джеремі.
Так, дякую, дідусь. І сьогодні ми дізналися, що коли ви займаєте позицію на боці благословення чи на боці завіту, це може повністю взяти гору над вашими природними обставинами, так що все стає можливим. Все стає можливим. Якщо Слово Боже говорить щось, ви можете це мати. І зустрічаючись зі спротивом, не розчаровуйтесь, ухопіться за Божі обітниці, які підкріплені самим Ісусом. Потім робіть все так, як це робить Бог, ходячи вірою, ходячи в любові, говорячи Його Слово, все це приносить результати.
Зараз, коли ми записуємо ці передачі, в деяких місцях локдаун.
Lockdown, and in some places
В деяких місцях може здаватись, що життя зупинилось.
but this is not
Але це не час для тіла Христа спати.
I want to encourage
Я хочу закликати вас сьогодні пильнувати духовно.
awake.
Занурюйтесь у Божі речі так, як ви ніколи раніше цього не робили.
Life and others
І від цього залежить ваше життя і життя інших.
seek the Lord.
Проводьте час у Слові Божому, шукайте Господа і не пускайте страх. Не дозвольте тривогам чи депресії зупинити чи ізолювати вас, бо віра – це перемога, яка перемагає світ.
Anxiety is the victory comes the world, praise God.
Слава Богу, віра – це та могутня духовна сила, яку ми вивільняємо і яка приносить прояв Божих благословень.
Release that
І Бог не дав вам дух страху.
give you a spirit of you was gave you love.
Він дав вам силу, Він дав вам любов, і Він дав вам здоровий глузд.
And Jesus is greater than
Ісус більший за COVID-19 чи будь-яку іншу хворобу.
other disease for that.
Він наш Спаситель, Він наш Цілитель, Він забезпечує нас, Він наш захисник, і ми маємо з Ним завіт.
He's our Savior. He's our healer. We have a covenant.
Замовляйте для себе наші безкоштовні видання, а також продовжуйте дивитись наші передачі, щоб краще розуміти, хто ви у Христі Ісусі, І нема нічого важливішого за це.
Now, I want you to remember to request our free products, the audio series, study guide by Kenneth understanding
Велике спасибі за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. Пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту kcm.org.ua і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.